2102. 2100 мусить бути продано для ще одної поціновувачки товару і підтримки наших закладів. Уляна Рудило.
У Арт просторі, що у Надвірній, відбувся благодійний захід. Через аукціон мистецька локація була повна бажаючих придбати картини, лоти та підтримати військових. Початкові суми були невеликі. Детальніше про зародження ідеї аукціону розповіла керівниця арт-простору пані Надія. Крім того, зазначила кількість робіт.
Ми проводимо благодійний аукціон учнівських робіт, робіт учнів і викладачів Надвірнянської художньої школи. Підтримуємо цим 68-му єгерську бригаду, де служить чоловік нашої співробітниці, нашої колеги Оксани Мирославівни Ружило. Цю бригаду ми вже підтримуємо не вперше і думаємо, як розширити наші можливості. Тому ми вирішили, якраз зародилась така ідея у нас створити цей аукціон. Наші колеги дуже нас підтримали, надали свої роботи з радістю і учні, і викладачі, і у нас назбиралася така цікава колекція, яка налічує близько 50 робіт.
У складі 68-ї єгерської бригади чоловік пані Оксани служить вже четвертий рік. Своєю чергою жінка розповіла за реалії на фронті стосовно машин, через що, як зазначила в інтерв'ю, кошти потрібні кожен день.
Ми зібралися на благодійний аукціон. Ми збираємо кошти суто для 68-ї єгерської окремої бригади імені Довбуша, де служить мій чоловік вже четвертий рік. Під його опікою є 40 машин і, як ви розумієте, вони постійно потребують ремонту, потребують запчастин. Тому сьогодні основна наша мета – це зібрати максимум коштів, щоб допомогти роті цієї бригади. Кошти потрібні кожен день, тому що от буквально він був у відпустці оце в березні, тільки приїхав додому і зразу йому дзвонять, що вже підірвали одну машину і вже її не можеш зібрати, а інші треба рихтувати, тому кошти потрібно завжди. Так якби не є це якесь таке одноденна потреба постійно, бо хлопці самі скидаються, але ми мусимо робити від себе те, що ми можемо.
Долучилися і збагатили аукціон своїми роботами як і викладачі, так і учні Надвірнянської художньої школи. До слова, з розмови стало відомо, що за день до події одна із дітей проявила ініціативу, щоб подати і свою власну самостійну працю. Своєю чергою пані Оксана розповіла і за свої роботи. В її випадку це розписані гільзи.
І моє, звичайно, особисто є. От, наприклад, ззаду мене є гільзи розписані. Це такі пари, ніби чоловік і жінка. Я так собі задумала їх вже віддавно. І якщо мені була нагода, якраз представила, що мені дали розписати гільзи, я вирішила, що це точно буде гуцул і гуцулка.
1500. Дякуємо пану Мирославу, Зіновію Мирославовичу. Перший лот.
Перейшов в надійні руки. 1500. Дуже гарний початок, дякуємо.
Вів подію і, власне, торги Олег Ружило. Його причетність до аукціону, як пояснив, пряма – це родина, а точніше брат, що служить. Чоловік висловив надію на успіх у задуманому.
Звичайно, така акція, яка зараз відбувається в стінах цього арт-простору, це мега-подія. Хоч і, звичайно, тут і не так багато, напевно, робіт, але я дивлюся по кількості 50 робіт, це велика кількість, звичайно. І хочеться, щоб ця погода не зіпсувала прихід справжніх поціновувачів цього творчості, ну і саме основне <clears throat> багатих людей, бо заради цього ми збираємося сюди, щоб показати творчість наших дітей, які працюють тут і творять свої дива, і, звичайно, зібрати необхідні кошти для ремонту бойової техніки, які так крайне потрібно зараз для хлопців і безпосередньо для нашого брата.
Звісно, такого роду подія не залишилася поза увагою міського голови Зіновія Андрійовича. Очільник громади брав активну участь у аукціоні. Також своєю чергою відзначив, що діти громади найталановитіші.
Наші діти найталановитіші. Хто не знає, хто приходить сюди, люди в думках про це, що це вищий навчальний заклад, університет, інститут художній, який сьогодні представив свої картини. Також ми маємо можливість споглядати за творами Михайла Андрушка, який також залишив декілька тижнів тому для того, щоб наша громада могла оцінити високу майстерність, виконання, різні техніки своїх творів відомого нашого земляка, який проживає зараз в Коломиї. Я думаю, що ми його роботи також, можливо, оцінимо, але без його дозволу не зреалізуємо.
Своїми думками на рахунок заходу поділився також і Володимир Гринішак. Звернув увагу також на цінність участі для дітей. На думку чоловіка, Надвірнянська художня школа є однією з найкращих у Європі, адже було важко відрізнити, де автор картини – це дорослий, а де дитина.
Це дуже гарно, що художня школа вміє поєднати благочинність, добру справу з розвитком якраз дітей, молоді. І люди, знаєте, коли дитина щось малює, її робота продається, це дуже велика цінність для самої дитини, тому що це надихає творити, вчитися і розвиватися безпосередньо в цьому напрямку мистецтва. Я дуже тішуся, що в Надвірні є одна з, мені здається, найкраща художня школа в Україні. І одна з найкращих в Європі, тому що той рівень, який дає художня школа, оцінений не тільки містянами, так, але й Європою і всією Україною.
1500, 2,5. І Наступний лот іде в руки Зіновія Мирославовича. 1500.
Я дивився, але мені здається, що з тими великими мастодонтами, які прийшли тут, буде тяжко позмагатися. Але дещо є цікаве. Тобто мені здавалося, що це навіть не дитяча робота, а це такий добрий художній рівень дорослих художників.
На події бажаючі могли випити смачної кави та у комфорті брати безпосередню участь у аукціоні. У результаті захід завершився успіхом, адже вдалося зібрати 56 тисяч гривень.